Всіх вітаю. Понеділок, 29 грудня. Ну що, вчора закінчилася ця зустріч, вона тривала так досить довго, кілька годин, Зеленського з Трампом. Але до цієї зустрічі відбувся телефонний дзвінок. Ми зараз з вами запитаємо підсумки цієї зустрічі. Але до цього відбувся телефонний дзвінок Трампа і Путіна до зустрічі з Зеленським. Не знаю, хто кому зателефонував. <clears throat> В новинах це не писали, просто інформація така, що зараз я вам прочитаю. <clears throat> Розмова була продуктивною. Трамп поспілкувався з Путіним перед візитом Зеленського. Трамп поспілкувався з Путіним. Може, Трамп йому зателефонував. Ну, в общем, неважливо. А ну-ка, давайте вчорашній телефонний дзвінок між Трампом та Путіним до зустрічі з Зеленським. Да? Про що вони розмовляли вчора, Трамп та Путін? Дуже цікаво подивитись, про що вони там розмовляли до зустрічі з Зеленським, Трамп та Путін. Робочі процеси, робота, робота, люди, маг, маніпуляція з обох сторін, Вищий суд, страх і хитрість. В розмові була присутня хитрість і також страх, маніпуляція чимось. Хтось когось чимось так невзначай, тишком-нишком залякував. А хто, цікаво? Тупік. Хто? Повішений. Король жезлів. Хто кого залякував? Війна, гроші, перемога по луні. Перемога по луні, майбутній баланс. Хто кого залякував? Зміни повинні зараз відбутися, зміни в очікуванні зустрічі і миру. В очікуванні зустрічі і миру. Знаєте, що я думаю? Я думаю, що все ж таки Трамп якось сказав Путіну, що ми рухаємося до миру. Треба це все закінчувати, зупиняти, бо гроші, люди, війна, оце все він йому там почав розповідати. Ну, понятно, що зі сторони Путіна, мабуть, теж там було щось на кшталт, тут карта страху, да? Якісь такі хитрі закидони <clears throat> маніпуляційні були. Але ініціатором тут карта миру. Я думаю, що це все ж таки Трамп якось <clears throat> Підготував Путіна до миру, що все все ж таки має йти до завершення. А ну-ка, давайте. Що ще? Покажіть, що ще обговорювали вчора Трамп та Путін по телефону до зустрічі з Зеленським. Що ще? Перемогу. Перемогу обговорювали і тристоронню зустріч. Зупинку. Перемогу по Луні, все одно. І карта вибору. Ну, Путін диктував, мабуть, своє, да, свою позицію, що території мої, що це моє і це моє. <clears throat> Якщо Україна погодиться, то нібито ми теж згодні. А для Трампа взагалі не важливо, хто з чим залишиться, йому важливо, аби це все закінчилося, і він закінчив вже вісім війн, а це буде вже дев'ята. Всі в очікуванні рішення. Але Росія хоче бути переможцем. Ось, дивіться, король кубків, Зеленський, робота, до роботи з ним, телефонна розмова, карта уходу з України, в очікуванні, уход з територій. Головне питання мав йому, тобто Трамп мав Зеленському донести, що ти повинен піти з територій. Путін тільки на це погодиться, на інше ні. Ось про що вони розмовляли. Ось Трамп, ось зустріч, ось обман з боку імператора, все моє, території мої. Тільки тоді я погоджуся на зупинку. В общем так, в цій телефонній розмові Путін сказав Трампу, що якщо Україна піде з Донеччини, то я нібито погоджуся на зупинку. Нібито. Нібито. Зараз всі в очікуванні рішення України та Зеленського. Так, давайте я вам прочитаю заяви Трампа після цієї прес-конференції, я не знаю, що це був обід, ну да, обід, а потім прес-конференція, їхня зустріч, розмова. Значить, що каже Трамп? Ми поговорили з європейцями, ми поговорили з українцями, ми досягнули 95% цього мирного плану. Цілком не розв'язали декілька питань. Питань економічно вільної зони на Донбасі і тут не уточнюється, але я думаю, що це Запорізька атомна станція. Два питання не вирішили вони. Але найголовніше все одно ось території. І тим паче в цьому телефонній розмові тут чітко показало, Україна має піти.
Далі він каже, що Росія збирається захоплювати ще більше і більше територій в найближчі місяці, тож треба негайно укладати мирну угоду. Українці дуже хоробро воюють і продовжують завдавати неймовірні втрати Росії. Ну, хоч це правду сказав. А Путін працює з Україною, щоб запустити найбільшу станцію в світі. Вона не в світі найбільша станція, вона найбільша станція в Європі, якщо. Ну, значить, да, там кілька днів перемир'я, да, тиша стосовно ЗАЕС. А чого тиша? Тому що там ремонтують лінії енергосистеми. І тут Трамп каже, що я сьогодні дізнався, що там працює 5 тисяч людей. А Путін казав, що тут є і українці, тільки в них вже російські паспорта. Що нібито українці там працюють, але в них вже російські паспорта. Ну, це, знаєте, якось така хитрість, що нібито тут українці є, да? Але вони вже з російськими паспортами. Ось такі заяви Трампа. Заяви Зеленського. Він каже: сподіваємось, що в січні ми ухвалимо рішення щодо всіх документів. 20 пунктів мирного плану на 90% узгоджено. Гарантії безпеки на 100%. До речі, показувала стосовно гарантій, що будуть узгоджені. Слава Богу, ну, 100% про все домовились. Домовилися про зустріч з європейськими лідерами Трампом у Вашингтоні в січні. Україна готова до миру. Ми говорили про референдум, про вибори, можемо класти його в план миру або голосуватиме наш парламент. Ось такі були заяви після цієї зустрічі. 90% опрацьовано, 100% гарантій затверджено для України. Гарантії будуть з боку Європи, а США буде допомагати в разі нападу знов на нас з боку Росії. Слава Богу, що, бачите, Зеленський добився гарантій безпеки, скільки він їх вибивав, як США брикалися, як Трамп не хотів нічого давати, да? І європейці не дуже хотіли, але він добив, він вибив нам гарантії безпеки. Сподіваюся, що вони будуть працювати. Давайте спитаємо, гарантії безпеки для України. Зеленський каже, що погоджено на 100%. Європа і США. Це реально так, вони ці гарантії будуть працювати. Робота, співпраця, гроші. Тут, дивіться, тут і гарантії безпеки, тут і фінансування, тут і зброя, тут і якісь навчання, тут я посилення нашого ППО, літаки і так далі. Тут все в комплексі. Тобто це не значить, що закінчиться війна і Україна буде сидіти, жувати соплі. Да? Ні, Україна має стати сильною, в неї має бути армія, в неї має бути захист ППО і все, що, ну ось, все для того, щоб Росія навіть і не дивилася в нашу сторону взагалі. Досить гарні карти для, ну, про гарантії. 90% мирного плану, каже Зеленський, узгоджено, 10% ні. Що не узгоджено? Ну, хоча ми і так знаємо, що. Що не узгоджено? Що не узгоджено було в цьому мирному плані? А залишилось найважче. Залишилось узгодити найважче. Зустріч, розбите серце, війна, перемога, мир. Робота. Ще будуть робота, ще будуть зустрічі. Ще в нас попереду зустріч з росіянами. Зустріч з імператором. Що не узгодили? Хитрість, Україна, смерть. Як не крути. Питала і сьогодні, і вчора, і позавчора. Оце рішення по територіям, яке рішення не прийми і що не зроби, все одно розпач. Показує так. Все одно якось розпач. Тобто немає іншого виходу. Стосовно, ну, Донеччини, мабуть. Та й взагалі стосовно окупованих територій. І не тільки окупованих територій. Домовились про зустріч з європейцями і Трампом в Вашингтоні в січні. Україна, Європа, Трамп в січні має відбутися зустріч. Що на ній буде? Майбутнє, сонце, таємниця. А це таємна зустріч. Ще буде таємниця. Якесь майбутнє по сонцю. Будуть обговорювати майбутнє по сонцю. Але поки що тут прикривається інформація. Ресурси, гроші, допомога. Плани, гроші, ресурси, допомога. Я думаю, що тут будуть обговорювати на цій зустрічі гарантії безпеки, і тут може бути навіть підписання гарантій безпеки на майбутнє України між Європою та США. Так, Зеленський сподівається, що в січні ми ухвалимо рішення щодо всіх документів. А ну-ка, покажіть, будь ласка, в січні Україна ухвалить рішення по всім оцим документам, по цьому плану миру. В січні буде ухвалено рішення? Десятка, шанс розмови, кордони, Паж Пентаклі, території. В січні буде ухвалено, буде підписано мирний план, ухвалено.
Ще будуть зустрічі, ще будуть дороги і зустрічі, ще робота. Воно ще може якось затягнутися. Січень, може лютий. Угу. Диявол, правосуддя. Знаєте, що показує? Воно може якось ще розтягнутися. Тому що нам тільки шанс дають. Шанс, шанс. Ще зустрічі, ще дороги, ще Україна буде всюди їздити. Ще на нас чекають прийняття рішення стосовно виборів, голосування, оці всі меморандуми, чи як там воно називається, оці голосування стосовно цього плану і стосовно Донеччини, стосовно території. Тут ось написано, що ми говорили про референдум, можемо використати його для плану миру. Тобто на референдумі голосують українці, правильно? Або це можна буде проголосувати в парламенті. Да? Чи Україна, як буде проходити голосування стосовно мирного плану, а особливо територій? Референдум чи голосуватиме парламент? Референдум чи голосуватиме парламент? Референдум. Голосуватиме парламент. Ну, з референдумом башня. Може, це стосується обстрілів, да? Що так швидко не зможуть організувати референдум, що прям всі люди проголосували, хоча будуть намагатися. А ось стосовно парламенту, тут, звісно, є хитрість з боку парламенту. Я думаю, що може навіть бути парламент. Немає тут відповіді 100%, чи референдум, чи парламент. А ну-ка, як буде проходити голосування стосовно мирного плану територій окупованих? Це будуть голосувати українці? Будуть голосувати українці? Ну, взагалі-то по Конституції мають голосувати українці. Чи буде голосувати Верховна Рада, парламент? Тобто є плани і такі, є плани і такі. Поки що немає тут відповіді. Йде робота, ось, йде робочий процес. Стосовно цього я не можу вам сказати. І так, і так може бути. Вони і так, і так. Тут і плани, до речі, такі, навіть процент трошечки більше, ось 55%, що парламент, 45%, що українці. Хоча правильно українці. Але це важко зробити і за башні, там випадало так.
Що тут ще казав Трамп? Трамп заявив про готовність особисто приїхати до Києва та звернутися до українського парламенту, щоб знайти шлях до миру. Ага, він хоче звернутися до парламенту. Тобто голосування може бути в парламенті. Ось воно як. А я навіть не бачила цієї новини, тільки зараз побачила. Трамп заявив про готовність особисто приїхати до Києва і звернутися до українського парламенту, щоб знайти шлях до миру. Він це реально збирається зробити. Трамп до Києва. Ну, ось Україна. Активні дії. Ну, активні дії по десятці мечів, завершення війни. І маг. Ну, аж, ну, дивіться, да, може приїхати, щоб звернутися до парламенту. Може. Може це статися, може. Тобто, виходить, буде голосувати парламент. Вже це і так зрозуміло, да? А ну-ка, як же проголосує парламент? За план миру, як проголосує наша Рада, парламент? Зупинка, зустрічі, страх, сонце, робота. Робота задля миру і задля балансу. Я думаю, приймуть його. Да, ось території, 10 мечів і маг. Тут головне території. Да, головне паж Пентаклі. Ну там ще буде боротьба. Хтось за, хтось проти, хтось за, хтось проти. Взагалі план приймуть. А ось території Донеччини, там буде ще боротьба, хитрість, там ще все дуже буде мутно. Тобто буде ще боротьба. Хтось 50% за, 50% відсотків проти. І буде йти робота. Да? Таємниця, вибір, таємне рішення. Зв'язують руки нашому дому. Тобто нам зв'язують руки. Або ви приймаєте це через парламент, або вас чекають ще гірші часи. Ось так. Росія допомагатиме відбудувати Україну, каже Трамп, та дасть дешеве світло, мається з Запорізької атомної станції. Ось спасибо. Тобто вони збираються нам світло продавати. Трамп заявив, що Путін хоче, аби в Україні все було добре. Тобто, дуже смішно, да? Світло нам збираються з Запорізької станції продавати Росія. Нас туди допускати не хочуть, зрозуміло. Повинні вийти з Донеччини, і вони будуть нам допомагати відбудовувати Україну. І дасть дешеве світло. Ось дуже смішно. Ну, ось просто смішно.
Росія допомагатиме Україні відбудуватися, тобто відбудова України і дешеве світло. Це що збирається дати Росія та Путін Україні? Значить, зруйнували, да? Побили, знищили, а тепер будуть допомагати. Ось які добрі люди. Які ж добрі люди. Божечки. Найголовніше їм, щоб пішов Зеленський. Ось. Щоб змінилась влада в Україні. І тут була їхня людина. А там вже, знаєте, якось піде все як по маслу. Будуть казати, що допомагають, а насправді там, ну, таке. Головне для Путіна і Росії, щоб пішов Зеленський звідтіля. Він заважає. Заважає їхньому мегаплану. Я не вірю. І ніхто, я думаю, з вас не вірить в ці слова. А чому це каже Трамп? А, ну тому що йому це сказав Путін. А Трамп що, реально вірить, що Росія хоче миру і буде допомагати Україні у відбудові, і буде давати дешеве світло, може, ще дешевий газ дасть. Трамп в це вірить? А ви знаєте, да, він це вірить. Йому це кажуть, він це вірить. Я в шоці. Дорога, дурня і карта Зеленський в розпачі, смерть. Він вважає, що краще хай буде так, хай краще буде такий мир, ніж далі продовжуватися війна. Ну, в принципі, якщо вибирати між таким миром і продовження війною безкінечною, то, звісно, ніхто безкінечну війну не вибере. Він в це реально вірить, бо йому це каже Путін. І останнє, останнє. В кінці Трамп сказав, якщо нічого не вийде, доведеться воювати і вмирати. Якщо нічого не вийде, доведеться воювати і вмирати, сказав Трамп. Чи може реально нічого не вийти? І війна продовжиться далі, далі і далі. Україна, розмови, рішення, робота, бажання імператора. Бажання імператора знов скинути владу, прибрати Зеленського. Інший президент. Тут має бути інший президент. Ще раз кажу, російський. Ну, Нам не можна допустити цього, продовжувати далі воювати і вмирати, тому що ми залежні від фінансування. Росія продала нафту і газ, да? І за ці гроші зробила, купила все військове. Да? А ми очікуємо, коли нам щось дадуть. Щось дайте, дайте. Тому з цим дуже важко. Україна, страх. Для України це буде дуже, дуже великий страх і, ну, це буде дуже складно і дуже, це будуть дуже складні і дуже важкі часи. Прям жахливі часи, якщо реально не вдасться домовитись. Так, а ну давайте по-іншому спитаємо. Чи вдасться домовитись? Чи вийде домовитися? Росія, Україна, Трамп, план миру. Покажіть, будь ласка, вийде домовитись та підписати і все нарешті закінчити, зупинити. Вийде? Території. Знов мені, я питаю це, а мені знов території, Паж Пентаклі. З територіями розпач. Україну маніпулюють, шантажують. Вдасться. Робота, Україна, дім. Хитрість, обман, вищий суд. В общем, так, дивіться, що показую. Україна робить все, щоб нарешті все закінчилося. Але всюди є обман, всюди є якісь підвохи, да, і є якісь, ну ось. В общем, Україна робить так, щоб ми залишилися в найкращій позиції, щоб нас не надурили, щоб нас не обхитрили, не обвели вокруг пальця. Робиться для цього все і саме зараз вдасться підписати мир. Знов йде робота, йде робота, йде робота. Розмови, робота, зустріч. О, рішення, смерть і мир. Рішення, смерть і мир. Але треба піти. Треба звідкілясь піти, потім рішення, смерть і мир. Так, дивіться, ну, в принципі, рух до миру, він і так зрозумілий, він є. Найважче це території. Я думаю, що ще це затягнеться. Тобто, ну, Січень, лютий, зустрічі ще можуть, Трамп може приїхати і до Києва, і звернутися до парламенту, до Верховної Ради, і винести це на голосування. І ще попереду в нас вибори. В общем, воно ще якось, да, ще не так швидко воно все відбувається, як хотілося б. Да? Посиділи, потеревеніли і підписали. Ні, ви бачите, воно все тягнеться. Зустріч за зустріччю, зустріч за зустріччю. Ось має відбутися зустріч з європейськими лідерами США в січні. Там мають, показали, підписати гарантії безпеки. Документ буде підписаний про гарантії безпеки. Коли в нас на руках буде цей документ підписаний, тоді вже будуть інші рішення поступово вирішуватися. Тобто на це потрібен час. Але дуже велика надія є. Січень, лютий, березень, вона реально є саме зараз.